Доброго дня, шановні глядачі, друзі та гості нашого каналу. В минулому відео я розповідав, що плани на майбутнє у нас придбати до цього трактора трьохкорпусний плуг. Тож зустрічайте, до нас приїхав плуг Lemken Opal нуль дев'яносто два плюс один. Ходи. Чому саме обертовий плуг, спитаєте ви? Та набридло вже робити загонки і канави по всьому полю, а потім кататися культиватором по розорах, заровнювати їх. Ну але ж все одно виходить нерівно. А плюси ще е, на тих ділянках, де потрібно е, орати в одну сторону, під час того, як здаєш назад, обертаєшся постійно і болить шия. Хто пробував таке, той знає. А так, доїхав до кінця поля, плуг підняв, обернув, оперативно розвернувся, став у борозну і поїхав назад. Плюс ми ще хочемо до цього плуга зробити гребінку обертову, взагалі буде бомба. Цей плуг нам підійшов плюс-мінус по якості, по стану робочих органів. Він не кривий, не варений, ну, з, міні- з мінімальними люфтами. Зв'язавшись із продавцем, з паном Василем, він нам відзняв фото-відео огляд на плуги. Як виявилось, він був його не один. Розповів про е, їхні якості, про недоліки, е, відзняв нам усі заміри, про е, товщину відвала, товщину лемеха, долота, польової доски. Е, обдумавши ці всі його пропозиції, ми вибрали один з плугів, домовились за доставку. Ну і от, як бачите, плуг уже у нас. Плуг до нас прибув у розібраному стані. Ми його оглянули, зауважень ніяких серйозних не виявили по ньому. Розрахунок був на місці, що було дуже зручно. Ну і плюс доставка недорога на солярку і каву, так сказати. За що окремо дуже дякую пану Василю. Ну а зараз ми хочемо вам показати ще коротенький сюжет по збиранню плуга. Ну і потім розповімо коротко про його технічні характеристики. Кому буде цікаво, то залишайтесь з нами.
Зараз, мабуть, заведемо трактор, підіймемо і побачимо, як він його буде крутити.
Я щось не так підключив. <laughs> Будемо робити дубль два. Е, так, дубль два. Трошки подивились, почитали. Е, із зеленого контура гідровихода ми переставили шланги на синій. І шланги, виходить, нижній це вихід, а верхній обратка. І шланги поміняли містами. І тепер, е, керуючи оцим синім важелем, потрібно потягнув на себе раз, воно обернуло, і знову, щоб в іншу сторону е, перевернуло плуг, знову на себе потягнув. Зараз ми це продемонструємо.
Так, плуг у нас майже в оригінальному стані. Зараз зробимо деякі заміри, покажемо вам. От, наприклад, ширина між стійками в даному плузі від середини стійки до середини стійки дев'яносто п'ять сантиметрів. Є версії, у яких вісімдесят п'ять сантиметрів ширина. Висота самих стійок у нас шістдесят вісім майже. А по тих характеристиках заявлено, що повинно бути сімдесят. Так, по цьому, по цій стійці також шістдесят вісім. І тут так само. Самі стійки е, кріпляться двома болтами, <clears throat> один з яких є зрізний. Е, коли е, плуг попадає під якийсь корінь чи під дуже тверду поверхню, то замість того, щоб вивернути раму, чи рама лопне, чи ще щось, зрізає цей болт і корпус завалюється назад, що дуже зручно. Дуже зручно. Далі в нас гідроциліндр, він є на два виходи, що забезпечує плавне обертання плуга. Оці винти, цей і цей, відповідають за е, кут нахилу плуга, що по ліву сторону, що по праву сторону. Далі, ось у нас ще є один короткий винт і довший винт. Е, коротший винт відповідає за ширину захоплення е, переднього корпуса. Довший винт відповідає за е, кут атаки плуга. То якщо плуг стягує з борозни чи вліво, чи вправо, то регулюємо цим винтом. Далі, що ще? Ага, плуг у нас виконаний по формулі два плюс один, два основних корпуса і третій корпус додається за допомогою скрутки. Отут на рамі кріпиться на шести болтах. Три зверху, три знизу. Тобто ми можемо їм користуватись як трьохкорпусним і як двохкорпусним. Так, колесо у нас не є оригінальним, але зроблено по зразку з оригіналу. Уже не желізне, а на резиновому ходу колесо ер тринадцять жигулівське і ступиця жигулівська. Регулюється по висоті, що регулює глибину оранки. Також забув сказати, що плуг оснащений передплужниками, які забезпечують хороше заорювання органічних залишків, які знаходяться на поверхні ґрунту.
О, тепер оглянемо робочі органи. З цієї сторони ми можемо оглянути польову доску, яка вже є трішки підтерта, але ще, в принципі, в задовільному стані. На третьому корпусі плуг оснащений відрізними ножами такими, що, мабуть, буде робити рівнішу борозну. З, ці, з цієї сторони ми можемо оглянути відвали, в якому вони стані, що, в принципі, дуже непоганому, непоганий стан у їх. Є витертість, але незначна. Леміш, леміш уже підгуляний. Мабуть, цей сезон відпрацює і потрібно його міняти, а там побачимо. Ага, що в мене ще тут визиває підозру? Іди з цієї сторони покажи. Що, мабуть, у нас не в оригіналі ще грудина. Бо тут сам, сам відвал витертий, а грудина якось і не так. Ну, можливо, я неправильно кажу, хто зна. В принципі, і на цьому корпусі так само. Тут є витертості, тут не особо. Ну і по лемішах вони всі приблизно в одному стані, підтерті, але ще у допустимій нормі. Ну, в принципі, ага. Самі передплужники також регулюються по висоті. Ось тут два болти, відкручуєш їх, можна підняти вверх, опустити вниз за потреби. Також отут на шліцах можна їх провернути вліво-вправо. Так, ще е, корпуса у нас оснащені докидачами на кожному корпусі. Мабуть, буде краще перевертати скиби. Е, також забув е, сказати про регулювання глибини першого корпуса. Регулюється вона винтом на трьохточці. Ну, а більше детальні вже якісь регулювання, то вже будемо показувати на практиці в полі. Будемо починати орати цим трактором з трьома корпусами три по тридцять п'ять. Ну, але вже якщо якимось дивом цей трактор Скаут Т Б дев'ятсот чотири е, не потягне три корпуса, то ми е, перелаштуємося під два корпуса два по сорок.
Е, по- спочатку, спочатку ми будемо е, трактором орати із старим плугом два по тридцять. Чому? Ну, тому що трактор ще новий, так сказати, на обкатці, не хочеться на йому, йому якусь давати шалену нагрузку. Виоремо один гектар старим плугом два по тридцять і потім почіпимо цей, будемо регулювати і знімати, як ми це робимо. Так. Ну і наступне відео саме з плугом, я думаю, у нас вже буде в полі. Будемо показувати, як ми його налаштовуємо. І взагалі побачимо, на що спроможний цей трактор. Чи потягне він три корпуси по тридцять п'ять, чи ні. Ну і на цьому у нас все. Будемо завершувати. Дякуємо тим, хто залишився з нами до кінця. Всім бажаю щастя та мирного неба. Залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше.